Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про родовід Спасителя. У Луки родовід Христа йде по лінії Марії. Цей рід Марії йде від Давида. Звідси як Йосип, так і Марія походили з роду Авраамового і царського дому Давидового. Тому ангел і сказав Марії: і дасть йому Господь Бог престол Давида батька його, і буде царювати над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця.
В останній день вересня Православна Церква звершує пам'ять святих мучениць Віри, Надії, Любові та їхньої матері Софії, які уславили себе подвигом мучеництва за Христа. В усі часи батьки-християни намагались виховувати в своїх дітях найважливіші християнські чесноти. Одна благочестива вдова на ім'я Софія, яка жила у Римі на початку другого століття, вирішила назвати на честь цих чеснот своїх доньок: старшу – Вірою, середню – Надією, а наймолодшу – Любов'ю. У той час римський імператор Траян Адріан, впорядковуючи імперію, намагався знищувати усе, що, за його думкою, могло їй нашкодити. Тож і перших християн він жорстоко переслідував. Під час таких гонінь і потрапили на суд до правителя троє дівчаток. Молодшій з них, Любові, було усього сім років, середній – Надії – десять, а старшій Вірі – дванадцять. Їх жорстоко катували на очах у матері, сподіваючись на те, що вона буде вмовляти дітей принести язичську жертву. Але матір Софія з останніх духовних сил підтримувала дочок та просила їх зберегти вірність Христу. Після мученицької смерті дівчат Софії дозволили поховати їхні тіла. І, залишившись на могилі дітей, молячись Богові, мати сама на третій день віддала в руки Господу свою душу, розділивши з дітьми подвиг та ставши мученицею своїм материнським серцем. Нині ми, прославляючи подвиг мучениць, сердечно просимо заступництва у святих. Святі Віро, Надіє, Любове та Софіє, моліть Бога за нас.
І з Днем Ангела сьогодні православний календар сердечно вітає усіх жінок, які мають чудові імена: Віра, Надія, Любов та Софія. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. Возлюблені, святитель Іоанн Златоуст повчає нас: істинно любить тебе той, хто таємно молиться за тебе Богові. Молімося і ми із радістю за рідних та близьких.